У тисяча дев'ятсот сороковому році в Белграді вийшла у світ книга доктора Радована Казиміровича під назвою «Таємні з'явлення в нашому народі і креманські пророцтва». І саме ця книга є тим документом, який свідчить про те, що пророцтво, про яке буде мова, це не чиясь вигадка, а що воно дійсно автентичне. Радован Казимірович у тисяча дев'ятсот сьомому році закінчив Київську духовну академію і хоч не став священником, проте у нього залишилися зв'язки із духовними колами, тож анотацію до цієї книги написав місцевий єпископ Николай Велимирович, пізніше канонізований Сербською православною церквою. У даній книзі Казимирович переказує зміст відповідних пророцтв та розповідає біографію двох сербських пророків з Кремана Мілоша Тарабича, який помер ще в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, та його племінника Мітара Тарабича, із вуст якого місцевий священник Захарія Захарич, кум Мітара Тарабича і водночас відомий сербський громадський діяч свого часу, записав усі пророцтва Мілоша ще до тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. А ось ця скульптурна композиція під відкритим небом у місцевому музеї показує саме відповідний процес перетворення усної традиції цих пророцтв у письмову. А це кам'яна куля діаметром один метр, яка також знаходиться у цьому будинку музеї. Місцева традиція вважає її метеоритом і наділює містичними якостями. Хоча Мітара Тарабича також вважають пророком, проте можливо, що це суттєве перебільшення, позаяк скоріше за все, він лише був останньою ланкою усної традиції до появи традиції писемної, тобто запам'ятав усі пророцтва, які чув від свого дядька та переказав їх священнику. Ні Мілош, ані Мітар Тарабичі не знали грамоти і не могли самі записати ці пророцтва. Хоча існує місцева легенда, ніби Мітар Тарабич провістив наперед день своєї смерті та надприродним чином дізнався про загибель сербського князя Михаїла, тож, виходячи із цієї легенди, місцеві серби вважають пророками обох Тарабичів.
Після смерті священника Захарії Захарича в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його записи пророцтв дісталися отцю Гавриїлу Поповичу, наступнику Захарича на парафії. Але перед цим у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році панотець Захарич ознайомив із ними Казиміровича у присутності отця Мілана Джурича, який став посередником поміж ними. Ця книга Казиміровича не перевидавалася жодного разу і є бібліографічною рідкістю, але натомість з'явилося з десяток інших книг на цю тему, які використали матеріал Казиміровича та доповнили його різними вигадками. Окрім цих записів, усна традиція пророцтв Мілоша Тарабича продовжила своє існування, позаяк Мітар Тарабич залишив своїх нащадків, які з покоління в покоління передавали пророцтва Тарабичів. І ті пророцтва, про які розповідає Казимірович, а водночас вони збереглися в усній традиції, можна вважати цілком автентичними. У дві тисячі тринадцятому році ще був живим дев'яносторічний внук Мітара Тарабича Йован Тарабич, інтерв'ю з яким сербський журнал «Геополітика» надрукував у дві тисячі тринадцятому році в п'ятдесят восьмому номері. У цьому інтерв'ю журналіст запитує: поясніть пророцтво про те, що настане час, коли землею правитиме чоловік на білому коні з блакитними очима. Дехто каже, що це сказано про Тіто. Іван Тарабич відповідає: до Тіто це пророцтво не має стосунку, це комуністи вигадали. А далі Йоан Тарабич розповідає про те, як прем'єр Сербії Воїслав Коштуніца вигадав, ніби це пророцтво стосується його, і ніби Йован це підтвердив. Про подібний випадок вигадування довіреними особами Коштуніци пророцтв від імені Тарабичів розповідає ось ця книга сербського історика Деяна Ристича. Але нас це цікавить мало. Нас цікавить лише те, що Йован Тарабич своєю відповіддю журналісту підтвердив те, що існує таке пророцтво, пророцтво від його предків Тарабичів про вождя світу на білому коні із блакитними очима. А також важливо те, що Йоанн Тарабич не пояснив, хто ж буде цим вождем світу на білому коні. А втім, навіть у тому випадку, якби він це пояснив, то сумнівно, аби сербська геополітика надрукувала це пояснення, адже більшість сербів підтримує Росію, упереджено ставлячись до України через наше політичне партнерство зі США, отож редакція геополітики у такому випадку мала б великі неприємності.
Проте і без такого пояснення цілком зрозуміло, що дане пророцтво розповідає про ту особу, про яку Нострадамус пише у своєму сімдесятому катрені шостої центурії, у тому катрені, що починається такими словами: «Вождем світу зробиться Великий Кирен, він стане улюбленим після того, як його боятимуться і остерігатимуться». А далі, як бачите на скріні, Нострадамус пише, що називатиметься Великий Кирен переможцем, або ж матиме титул переможця. І це нас відсилає до біблійної книги Откровення, у якій написано: «І поглянув я, і ось кінь білий, і вершник на ньому, що мав лука, і дано йому вінець, і прийшов він як переможець, і прийшов, щоб перемагати». Таким чином, вершник на білому коні з Откровення і вершник на білому коні з пророцтва Тарабичів може виявитись однією особою, причому тією ж особою, яку Нострадамус називає Великим Киреном. Адже в Откровенні йдеться про переможця, і Великий Кирен – це також переможець. Великий Кирен – вождь світу, і вершник на білому коні з пророцтва Тарабичів також вождь світу. Окрім того, в другому розділі Откровення, нагадаю, є й інше пророцтво про цього ж переможця, яке цілком кореспондується із відповідним катреном Нострадамуса та з пророцтвом Тарабичів. Пригадайте, а переможцю, тому, хто до кінця дотримуватиметься чинів моїх, дам владу над народами, так само дам владу йому, як і я отримав її від Отця свого, і дам йому зорю досвітню. Мілош Тарабич, ані його племінник Мітар грамотними не були, Нострадамуса не читали, але у цьому пророцтві Тарабичів точно передано зміст сімдесятого катрена шостої центурії Нострадамуса та двох уривків із Апокаліпсису, які я цитував. Позаяк грамоти Тарабичі не знали, то, очевидно, не знали вони й змісту книги Откровення. А якби навіть від когось і почули, то навіть у цьому випадку таке тлумачення даного образу вершника на білому коні переможця було б дивовижним для таких простих людей. Але позаяк Мілош Тарабич є загальновизнаним пророком у Сербії, сумніви в якому з'явилися лише в часи комуністичного панування посеред учених атеїстів, і про це визнання свідчить навіть його надгробний пам'ятник, де його названо пророком, то випливає висновок, що цілком є слушною моя раніше висловлена думка про тотожність Великого Кирена із вершником-переможцем на білому коні із книги Откровення.
А крім того, з цього пророцтва ми дізналися ще одну суттєву деталь про великого реформатора, а саме ту, що його очі блакитного кольору. Тут може бути мова лише про різні відтінки блакитної барви. І важлива є ця деталь саме тому, що всі самозванці із карими, зеленими й чорними очима, які видаватимуть себе за великого Кирена, будуть таким чином викриті. На цьому залишмо сербів тарабичів у спокої і розгляньмо українське козацьке пророцтво про великого реформатора, надруковане Тарасом Каляндруком у його книзі «Загадки козацьких характерників», виданій у дві тисячі сьомому році. Власне, тут йдеться не про великого реформатора, а про майбутнього рятівника України. Але це одне й те ж саме. За словами Тараса Каляндрука, це пророцтво було знайдене ним в архіві Василя Ємця, козака і кобзаря. Переказувати його повністю я не буду, воно досить велике, наведу лише два речення діалогу. А як же буде зватись він, отаман знову запитав. Єдність буде йому ймення. Навкруги все зашуміло, загуло. Єдність. Справді, Україну може врятувати лише той, хто зможе об'єднати увесь український народ, той, хто зможе зруйнувати всі фактори розділення, які для нас штучно створили наші вороги. Аби одна частина українців підтримувала одного ворога України, а інша його опонента, іншого ворога України, а третя частина підтримувала ще іншого ворога України. Отож для того, щоб об'єднати Україну, потрібно насамперед об'єднати християнську та національну ідею із ідеєю соціальної справедливої держави, інакше ніякої єдності не буде. В іншому випадку може бути лише пародія на єдність, тобто ідея примусової єдності, коли кажуть «єднаймося навколо нашого президента Зеленського», а президент Зеленський арештовує тих міських голів, які постачають дрони Зе Се У. І причому арештовує їх за те, що без його відома постачали дрони Зе Се У. Це по-перше. Але позаяк у даному пророцтві слово «єдність» є ще одним із імен рятівника України, тобто великого реформатора, то випливає висновок, що воно таки має бути присутнім у його біографії ще з дев'яностих років, коли про це козацьке пророцтво ніхто навіть не здогадувався, окрім хіба що Тараса Каляндрука.
І яким же буде колись наше здивування, коли виявиться, що немає жодного пророцтва із числа тих, про які йшла розповідь на цьому каналі, і де мова б ішла про великого реформатора, того пророцтва, яке б не здійснилося в особі цього переможця із блакитними очима, девізом якого ще в дев'яності було слово «єдність». І не лише його девізом, але воно також стало назвою заснованої ним християнської спільноти, назвою, відображеною в документах, і того самого, який має всі інші імена та ознаки, провіщені різними людьми різних епох, наділеними цим дивовижним даром заглядати у майбутнє.